Добрий день, малята! Сьогодні нас чекає цікаве заняття. До нас в гості знов завітала Катруся. Добрий день, Катруся. Вона нам щось принесла, але нам потрібно відгадати загадки, щоб дізнатися, що там в кошику. Спробуємо. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Це бурячок. Якого він кольору? Червоний. А форми? Круглої. Правильно. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Це морква. Якого вона кольору? Оранжева. А якої форми? Овальної. Молодці. Зелений чуб, червоний бік. Смачний з нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідорчик, дітки. Якого він кольору? Червоний. А форми круглої. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі – це огірки. Огірки якого кольору? Зелені. А форми овальної. Молодці, дітки, загадки ми відгадали. Бурячок, морква, помідор, огірок. Як все це називається одним словом? Так, овочі. Так що нам Катруся принесла? Бурячок, моркву, огірок, помідор. Що це, дітки? Так, це овочі. А де вони ростуть? Овочі ростуть на городі. А щоб нам розказати про овочі, нам допоможе підказка. Ось така назва овочу, його колір, форма, де він росте та що можна з нього приготувати. Давайте разом з вами спробуємо розказати, наприклад, про помідор. Це помідор. Він червоного кольору круглої форми. Помідор росте на городі, з нього готують сік, салат, додають до борщу і консервують. Спробуйте, малята, самостійно розказати про любий овоч, який ми сьогодні з вами вивчали. А тепер, дітки, давайте з вами пограємо в гру. Подивіться уважно на малюночок, запам'ятайте овочі, а тепер заплющуйте оченята і подивіться уважно, чого не стало. Так, не стало морквочки. Давайте ще раз спробуємо. Уважно дивіться на малюночок, запам'ятовуйте, закривайте оченята.
Відкриваємо, чого не стало? Дійсно, не стало помідорчика. Молодці, малятка! Ми з вами сьогодні розповідали про овочі. Дякую вам. До побачення!